І так, друзі, всім привіт! Сьогодні відео в нас про те, як ми лікували зуби в Канаді, і що вийшло зробити, і за які кошти, що платили ми, а що покрила страхова компанія Canada Life. Коротше, про все по порядку. Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це, мені буде дуже приємно, це мене сильно мотивує, особливо спонсорські підписки, які стартують від 99 центів канадського долара. Ну, ціни залежать від того, де ви проживаєте. Всім смачного, хто їсть, і давайте подивимось, скільки ми витратили на зуби за цей місяць, тому що ми почали звести всі свої витрати, і я зараз можу подивитись все конкретно, що ми де потратили. Ми робили також зуби дитині попередньо, перед тим, як ми почали записувати всі витрати, і я точно не пам'ятаю, але був такий прикол, що нам сказали, що у нас є два карієса на зубах, на двох зубах в дитини, їй 2,5 роки нашій доньці, і це трішки проблемно їх лікувати, тому ми пішли спочатку на огляд, ми заплатили якісь там $50 якогось там внеску першого, не знаю, як це там називається правильно. Пішли в клініку Greenwood, дуже класна клініка, і там її подивилися, ну, як подивилися, просто по фотографіях, тому що вони не змогли їй відкрити рот, вона дуже там вередувала, і в тій клініці не було такого дитячого підходу. Вони нас направили в їхню ж, це типу як мережа клінік, відправили в їхню ж, але за іншою адресою, і там уже їй подивились рот, тому що я вже був, я вже її тримав, якось там допомагали, вговарювали. Коротше, вийшло нам подивитися її зуби нормально і сказали, що це є карієс на двох зубках, і на цей вік у нас є дві опції, що ми можемо зробити. Перша – це повна анестезія, типу вона має спати і вони її лікують, тому що ми не домовимося з нею, дуже важко буде домовитись. А друга опція – це просто залишити все як є і чекати, поки вона виросте, і той карієс пошириться на всі зуби, там, і там буде просто капець. Ну, типу, ми це навіть не розглядали як опцію, просто це я сам тільки що згадав, що може навіть три опції, а не дві. Коротше, а інша опція із реальних, яку ми і вибрали, це використати якусь спеціальну мазь, якесь таке нанесення, якісь... Я не знаю, як це правильно називається. Я взагалі перший раз за таке чую, і всім, кому я це розповідаю, вони також кажуть, що ми за таке ніколи не чули. Коротше, вони нанесли їй на ті зубки, на каріс якусь таку штуку. Воно просто як фарбується ніби, і ця штука робить зуб чорним. Типу, вона якось ловить карієс, І не дає йому розповсюджуватись. І карієс, типу, як замкнений на зубі. Єдиний нюанс – зуб дуже чорніє. Він сильно чорніє. І, ну, не зуб, а от там, де нею мастять, от воно там дуже чорне. І воно не розповсюджується, воно не росте, воно просто залишається на тому ж місці. Єдине, що потрібно кожних півроку буде ще домащувати. Ну, я думаю, це не така сильно велика проблема. І ми цим скористались, їй помастили тих два зуби. І, як виявилось, це не входить в бенефіти від мого роботодавця. Типу, я працюю на роботі і плачу там за бенефіти. Коротше, пізніше розповім трішки. Не покривається це бенефітами, і ось за ось цю мазюкалку на ті зуби ми заплатили за один зуб 90 баксів, здається. Типу, все разом вийшло там 180 доларів. Страхова покрила тільки якби сам огляд, сам візит. Ми заплатили 20% за той візит, я не пам'ятаю, скільки це в конкретній сумі. Ну, коротше, нам десь вийшло приблизно 200 доларів. Це все разом. І от так от ми пополікували зуби тимчасово дитині, тому що іншого способу у нас немає. Наркоз ми боїмося вводити її повний, тому що це, ну не знаю, якось трохи страшнувато. Це не настільки якийсь екстрений випадок, щоб дитину вводити в повний наркоз і, типу, не знаю, якось ми не захотіли аж на таке йти. І я думаю, що це не настільки серйозно, щоб аж таке робити дитині. Тому отак от ми зробили з дитиною. І потім через 3 тижні ми прийшли ще раз, і вони подивилися ті зуби і просто помастили ще раз тою штукою, тому що якщо зуби недостатньо почорніли, то треба ще раз помастити. І ми от так і зробили, за це вже ми нічого не платили, це було повністю безкоштовно. Типу, я так розумію, ось цей додатковий огляд, він входив в оту першу оплату. По дитині все. Далі я та дружина. Я працюю, дружина ні. І вся моя сім'я входить в мої бенефіти з роботи. Що таке бенефіти? Це я ходжу на роботу, і через якийсь час роботодавець вносить мене до своєї колективної страховки. За участь в цій колективній страховці я плачу кожного місяця, здається, 160 доларів чи 90 доларів. Якщо я не помиляюсь, раз в 2 тижні, коли мені приходить зарплата, типу, в Канаді приходить двічі зарплата, от кожну зарплату у мене списується, здається, 80 баксів на ось це страхування.
І виходить, що $160 в місяць я плачу за це страхування, і в мене вся сім'я має покриття 80% на стоматолога, масажиста, різні там багато послуг, там цілий список. І в нас на стоматолога, на кожного члена сім'ї є 1500 канадських доларів, які може заплатити страхова. Плюс ми самі доплачуємо 20%. Типу, і це завжди, якщо ми щось робимо, страховка платить 80%, ми платимо 20%. І ось цих 8, ну, що може заплатити страхова, це 1500. Так от, я ж зараз в процесі звільнення, мені залишилось 5 робочих днів, і ми вирішили тратити бенефіти. Поставили собі таку ціль, що обов'язково кожний член сім'ї має полікувати зуби максимально, наскільки це можливо, і витратити весь цей бюджет. Тому в нас нічого не боліло, ні в кого, нічого не турбує, все окей, але кошти потратити треба, тому що я цілий рік платив за нього, і в мене є цей бюджет, і чому б це не використати, тим більше зуби в Канаді досить дорогі, і якщо немає цих бенефітів, ось цього покриття страхового, то це досить дорого. І ми вирішили не чекати, коли щось заболить, і все полікувати перед звільненням. Так от, пішли ми до лікаря, і перше, що ми зробили, це, звісно, чистка, рентген, чистка і огляд лікаря, що нам там потрібно робити. Ми прийшли в цю ж саму клініку Greenwood. Це не реклама, просто дуже класний сервіс, нам там супер сподобалось. Якщо ви поїдете на вулицю Макфіліпс у Вінніпезі в Greenwood, там багато українців працює. І на ресепшені, і, я не знаю, це, напевно, не лікар, а стоматолог. Коротше, він працює під наглядом лікаря. Типу, вони разом в парі працюють, і там взагалі вони працюють в 4 руки. Вікторії один раз робили взагалі 6 рук. 6 рук біля рота щось вам роблять. Уявляєте собі, як це виглядає? Коротше, дуже класно. Якщо що, от туди йдіть, там супер. І вони працювали з нашою страховою, з Canada Life, все окей. Нам зробили спершу рентген, потім нас відвели на чистку. Чистка відбувалася ось така фізична, типу, такою вібру якоюсь штукою, вони просто так все щищали по зубах. Відчуття трохи страшні, якщо ви боїтеся стоматологів, то так якось так дуже нервово себе почував. Я то застав ще тих стоматологів, після яких страшно ходити до стоматологів. Коротше, Зробили нам повну чистку, все там поробили рентгени, якісь там 3D ці знімки, вони в них збереглися в базі, і потім прийшов лікар, поглянув, що потрібно робити, і сказав: окей, приходь наступного разу, будемо починати лікування. І ось вийшло, що ми за цю чистку, плюс перший внесок, я заплатив 133 долари 86 центів. Це у нас рентген, чистка та огляд лікаря, і плюс перший внесок якийсь там, не знаю, як воно правильно називається, вийшло 139,86. Це, друзі, те, що заплатив я. Плюс 80% від того, що потрібно було заплатити, заплатила страхова. Ну і, звісно, Вікторія, вона заплатила 93 долари 86 центів. В неї з того якогось внеску не було вже, тому що вона попередньо це платила, коли з Евеліною була. І це в неї все те ж саме було, вся та сама процедура. І ми записались на наступний тиждень, на наступну суботу. Поїхали ми до того лікаря і почали ми лікувати зуби. Так от, мені сказали, що буде якийсь там зуб, тому що він такий, типу, трохи, може, найстрашніший випадок з усіх, що в мене там були. І мені його полікували. Я заплатив 224 долари 68 центів і 80% з того покрила страхова. Наскільки я пам'ятаю, це було приблизно 1100 доларів загальна сума. І от я заплатив 224, а решту покрила страхова. Типу, якось воно так працює. І Вікторія також заплатила 115 баксів. Їй полікували тоді два зуба, здається. Але в неї було трохи простіший там випадок. Один взагалі їй робили навіть без обезболюючого, тому що там тільки зверху щось там зробили. Типу, сказали, що якщо буде боліти, то так зробимо, якщо ні, то, типу, все має бути окей. Типу, що там не глибоко нічого. І ось так от вийшло. Потім знову я зробив ще один зуб за 85 баксів. І Вікторія ще два зуба за 159,47. Коротше, вийшло так, що от за такі от кошти ми тут скільки заплатили, там я от перший раз ходив 133 бакси, плюс 224 і плюс 85. 400 з чимось доларів я заплатив. Там до 500, так? Добре, давайте порахую вже зараз, чекайте. І так, порахував я все. Коротше, все разом за Евеліну, доньку 2,5 роки, 200 баксів. Ось це от ті покриття. До речі, чому не покрила страхова оці покриття на зуби? Тому що це йде якесь там антибактеріальне, і воно не покривається. Це рахується більше як косметичне, І не лікування якось. Ну, хоча чому не лікування, якщо воно запобігає розповсюдженню того карісу, не знаю. Ну, коротше, страхова його не покрила, і ми платили повну вартість, і страхова покрила тільки ось сам прийом. Так от, зробили ми дитині ось ці два зубки, оті їй помазюкали два рази, ми приїжджали. Потім зробили ми для мене чистку, рентгени і три зуба. Один із них досить складний, вони сказали. Це коштувало дорожче, ніж звичайне, але зробили його і плюс два зуби. А для Вікторії ми зробили 5 зубів, 5 пломб. І також чистка та рентген. І ось плюс ці перші внески. Коротше, загальна сума наших витрат на всю цю історію з лікуванням зубів для всієї сім'ї в Канаді у Вінніпезі нам вийшла з нашої кишені. Ми заплатили 1062 бакси 64 центи. І, звісно, це те, що тільки ми заплатили. Плюс все решта покривала страхова компанія за рахунок наших бенефітів. Ми витратили всі бюджети під нуль, окрім дитячі, ну, ті, що на Евеліну у нас є, тому що, ну, лікувати ми зараз ніяк їх не можемо по-іншому. Тому отак. І все, ми вперлись в максимум. Коротше, я запитав ще в лікаря, що мені ще потрібно робити. Він сказав, що вже немає що робити, типу, на найближчих пару років все окей, можливо, деякі зуби там із-за своєї фізичної, там, природньої, у мене якось там нерв, чи близько, чи глибоко, якось там щось розташовано не так. Можливо, придеться чистити канали в тих зубах, типу, це... Він мене просто попередив, що таке можливе, але це не точно, що таке буде. Коротше, отак. Тому ось так ми полікували всі зуби для мене, для дружини, для доньки в Канаді з бенефітами перед моїм звільненням. Тому ось так от. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я буду далі вам показувати, що і як в мене тут відбувається з цим всім звільненням і як це все проходить в Канаді. Bye-bye!